Видатні спортсмени Вінниці проводитимуть в дитячих будинках міста уроки фізкультури. Привчити дітей до здорового способу життя у такий спосіб вирішили в комітеті з питань фізичної культури та спорту міської ради. Один з таких уроків, щоправда, без участі олімпійців, пройшов в реабілітаційному центрі опіки і піклування «Нове життя». Тут виховуються діти з неблагополучних сімей та діти-сироти.
Урок фізкультури починається з теорії. Інструктор розповідає дітям про позитивний вплив фізичних вправ на організм, інформує про досягнення вінницьких спортсменів, про види спорту, які культивуються у Вінниці. А потім починається загальна розминка. Все проходить весело, естафети, конкурси. Жоден з дітей не залишається поза увагою вчителя.
Я почуваю себе після фізкультури дуже хорошо. Мені стає легше і весело.
Уроки фізкультури в реабілітаційному центрі опіки і піклування «Нове життя» започаткував спорткомітет Вінницької міської ради спільно з міським центром «Спорт для всіх» ще два роки тому. В центрі виховуються сорок шість дітей віком від трьох до вісімнадцяти років. Переважно це діти з неблагополучних сімей та діти-сироти.
Для дітей обов'язково такі фізичні вправи, дуже обов'язково, щоб займалися спортом. Вони розвиваються і фізично, і дітки потім себе прекрасно почувають, вони гарно потім рухаються і на уроках, я думаю, вони себе будуть краще почувати, коли після уроку фізкультури.
Ми плануємо ще залучати видатних наших спортсменів для спілкування, щоб діти знайомились, бачили, яких результатів, яких вершин можна досягати в спорті.
Наразі вже є домовленість з дитячим будинком «Добро». Невдовзі і там працівники комітету з питань фізичної культури та спорту проводитимуть фіззарядку.